В інформаційному полі Франції черговий скандал. Адміністрація тамтешнього видання «Лє Монд» звинуватила Єлисейський палац в організації спостереження за власними репортерами. На думку співробітників видання, спецслужби отримали наказ розкрити інформаторів, які постачали журналістам відомості, що могли поставити під удар репутацію президента Ніколя Саркозі.
Et la, la morale de tout ça.
Уряд цієї країни разом із президентом Ніколя Саркозі брешуть про те, що дають пресі незалежність та підтримують свободу слова. Насправді вони різними методами намагаються закрити нам рота, аби ми не оприлюднили інформацію, яка може скомпрометувати їх. Для цього посадовці навіть ладні порушувати закони.
Редакція «Лє Монд» робила схожі заяви і раніше. Тоді вони ґрунтувалися лише на підозрах. Тепер, як запевняють кореспонденти, з'явилися конкретні докази. Як приклад, журналісти наводять гучну справу Ліліан Бетанкур. Близько року тому газета опублікувала статтю, в якій йшлося про те, що виборчу кампанію Саркозі незаконно фінансувала спадкоємиця комерційної імперії «Лореаль».
Et le juge indépendant a fait ce
Тоді вибухнув скандал, і справа дійшла до суду. Ми переконані, що телефон служительки Феміди, яка вела процес, прослуховували спецслужби за наказом з Єлисейського палацу. А потім оператор стільникового зв'язку, послугами якого вона користувалася, нібито заявив, що його буквально змусили надати роздруківку дзвінків. Це неправда.
Уряд Франції поки що на заяви журналістів видання не відреагував, але керівництво газети обіцяє довести справу до суду. Це вперше представники ЗМІ відкрито звинувачують владу країни у неправомірних діях.